Поліпшити якість життя полтавців реально, вважає Андрій Матковський, кандидат на посаду міського голови від блоку Петра Порошенка «Солідарність». Андрій Всеволодович презентував свою передвиборну програму жителям Полтави, думку яких, запевняє, враховували під час її створення.
На жаль, ми не можемо знизити там ціну на газ. Це теж не те питання, яке може містити там розмір пенсії. Але я думаю, ті проблеми, які ми відображаємо в нашій програмі, дійсно вже за короткий час може створити комфортні умови і для пенсіонерів, і для молоді.
У планах відновити програму «Доступне житло» і припинити практику надання дозволів на будівництво без погодження з громадою. Це ж саме стосується програми «Місто без околиць». Обіцяють повернути всі маршрути, забезпечити пільговий проїзд соціально незахищеним категоріям та знизити ціну на проїзд. А ще запровадити програму «Здорове місто», яка передбачатиме адресну фінансову допомогу на ліки всім пенсіонерам. Створювати нові робочі місця будуть за рахунок залучення інвестицій до п'яти тисяч робочих місць щороку. Відновлять програму розвитку житлово-комунального господарства, займуться реконструкцією доріг, тротуарів та дворів, повернуть до роботи ЖЕДи. Входить у плани Андрія Матковського і порятунок будівлі кадетського корпусу, яка вже перебуває у комунальній власності.
Ми готові безкоштовно надати держави, державі надати цей кадетський корпус за однієї умови, що держава за свої кошти відремонтує, зробить там будинок правосуддя, куди перенесе три районних суда, які зараз займають приміщення колишніх дитячих садків.
Про маленьких полтавців Андрій Матковський теж обіцяє подбати. У планах відкриття нових дитсадків, встановлення у навчальних закладах пластикових вікон. А ще провадження соціальної політики, підтримка молоді та людей з особливими потребами, допомога учасникам АТО та їхнім сім'ям. Програму «Чисте місто» теж розвиватимуть, займуться Макухівським сміттєзвалищем. Один із пунктів програми – будівництво сміттєпереробного підприємства. Бюджет міста обіцяють зробити прозорим. Його прийматимуть після обговорення з громадою. Їй же і звітуватимуть про видатки та надходження. Запровадять і зворотній зв'язок з владою та Інститут громадських помічників мера.
Тут все написано правильно і реально все зробити. Я вважаю, що він то, що він обіцяє, він завжди робить. Він своє слово держить.
Такий діловий підхід, я б сказав, е, якщо на словах поки що. Якщо буде такий і на ділі, то взагалі-то все буде добре.
За попередньої каденції, зауважив Андрій Матковський, виконав дев'яносто п'ять відсотків своєї передвиборної програми, тож може розраховувати на довіру людей.